Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Ford Fusion, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, гібрид, автомобіль е, оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, що працює в парі з гібридною установкою. Дуже економічний та комфортний автомобіль. Звісно ж, коробка автомат, передній привід, якісна літня гума на литих дисках, є легке тонування скла, безключовий доступ, люк в комплектації. Невеличкий нюанс у нас по лобовому склу, безключовий доступ, код, пароль на водійській двері, шкіряний салон від, в гарному стані, як на свій вік, повний електропакет, є пам'ять водійського сидіння, датчики світла та дощу, мультируль, круїз, це все є, є датчик утримання в смузі, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів оригінальний пробіг, якісна штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігріви сидінь, є також екорежим, автоматична коробка передач, дуже гарний доглянутий автомобіль в гарній комплектації. Шикарний цінник тринадцять тисяч сімсот дев'яносто американських доларів. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Всіх чекаємо. До зустрічі!